Як вже всім відомо, вчора, приблизно в першій годині дня, в центрі міста Івано-Франківська було вчинено замах на вбивство місцевого підприємця, який займається роздрібною торгівлею одягом, а також має обмінні пункти. Як встановлено в ході розслідування, зловмисник, приїхавши в паркувальну зону на автомобілі «Опель» на іноземній реєстрації, під'їхав до магазина потерпілого і здійснив з пістолета Макарова бойового 6 пострілів в потерпілого, який знаходився в салоні свого автомобіля через бокові вікна автомобіля. Після цього зловмисник на вказаному вище автомобілі скрився з місця події. Одразу патрульна поліція почала переслідування вказаного автомобіля, однак затримати одразу зловмисника не представилось можливим. Він покинув автомобіль, в ході огляду якого було вилучено знаряддя вчинення злочину та набої. Потерпілого було госпіталізовано в лікувальний заклад, йому було проведено ряд операцій. В тілі потерпілого знаходились 4 кулі. Як я вже сказав, він був прооперований. На даний момент його стан стабільно важкий, але життю нічого не загрожує. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група Івано-Франківського відділу поліції, головного управління, прокуратура, патрульна поліція, як я вже сказав вище. Одразу було організовано першочергові слідчо-розшукові заходи по встановленню зловмисника. Були опрацьовані свідки-очевидці, записи, які містились на камерах зовнішнього відеоспостереження. Фактично по гарячим слідам особу зловмисника було встановлено, однак він не був фізично затриманий. В роботу також включились працівники Служби безпеки України, надали нам певну інформацію і завдяки оперативній майстерності, а також повідомленням небайдужих громадян, які так само заслуговують на повагу і на вдячність, ввечері в Чукалівці нашою оперативною групою спільно з патрульною поліцією було затримано зловмисника. Його дії кваліфіковано за частиною 2 статті 15, частиною 2 пункт 7 статті 115 Кримінального кодексу України. Це замах на умисне вбивство з хуліганських спонукань. Санкція статті передбачає від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. В ході розслідування було встановлено, що мотивом вказаного злочину стало з'ясування відносин, тобто помста. За декілька днів до цього між потерпілим і підозрюваним був конфлікт, в ході якого підозрюваний отримав тілесні ушкодження і таким чином Вирішив з'ясувати відносини і позбавити життя потерпілого. Сам підозрюваний уже допитаний, свою провину у вчиненому визнає. За його версією, він не хотів вбивати потерпілого, хотів тільки його налякати, хоча фактичні обставини вчинення злочину говорять про те, що його умисел був направлений на позбавлення життя. Тобто здійснено близько 6 пострілів, тому що на місці події ми знайшли 6 гільз, 4 кулі в тілі потерпілого, ну і одна куля застряла в автомобілі. Призначено цілий ряд експертиз, проводяться відповідні заходи по встановленню, звідки підозрюваний отримав знаряддя вбивства. Сам він поки що про це не говорить. Ну і найближчим часом, я думаю, сьогодні, можливо, завтра, підозрюваному буде обрано запобіжний захід через Івано-Франківський міський суд.